Коли в лісі падає дерево, нікого немає поруч. Чи чути звук? Це питання є базовим для філософської гіпотези симуляції, яку у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році сформулював Ганс Моравек, спеціаліст з робототехніки. Поява такої гіпотези була логічною, оскільки з розвитком електроніки ми почали створювати на комп'ютерах цілі віртуальні світи. І думка про те, що весь наш всесвіт – це світ на чиємусь комп'ютері, напрошувалася сама собою. Це може бути, наприклад, комп'ютер постлюдства, яке вирішило таким чином відтворити власну історію, інопланетної цивілізації третього-шостого типів по шкалі Кауца, або наш всесвіт і ми самі можемо бути сном Бога, тобто результатом уяви колективного розуму найвищого порядку. Фантасти, звісно, не обходили цю тему стороною. Про гіпотезу симуляції гарно написана в книзі Вільяма Гібсона «Периферал». Це посткіберпанк, в якому письменник підіймає тему існування паралельних світів та міркує над катастрофами, які переслідують людство від самого початку. Одне з головних питань не змінилося з часів Платона та романа «Убік» Філіпа Діка. Що таке реальність? А починається все з Флінн, яка сіла зіграти в імітацію дивної реальності та дізналася, що весь світ лише примха багатія, іграшка в руках розбещеного бога. А звичайні комп'ютерні ігри й симулятори мають набагато більший вплив на реальність, аніж здається. Також на тему гіпотези симуляції є дуже цікаве оповідання Станіслава Лема «Дивні ящики професора Каркарана». Це розповідь про винахідника, який змоделював цілий світ на комп'ютері. Емілі Сент-Джон Мандел непогано розповіла про теорії подорожей у часі та гіпотезу симуляції в своїй книзі «Море спокою», яка є українською. Книга для мене трохи спірна. Є враження, що перші п'ятдесят-шістдесят відсотків книги письменницю понесла ну не зовсім туди. Але розвиток подій, фінал та питання в ньому дійсно цікаві. Найкращими фільмами про гіпотезу симуляції я вважаю німецько-американський науково-фантастичний трилер режисера Джозефа Руснака «тринадцятий поверх». До нього можу додати ще фільм «Ефект Мандели» та, звісно, трилогію «Матриця» сестер Вачовські. І насправді це питання, що таке реальність та чи не живемо ми в якійсь її симуляції, з'явилося задовго до комп'ютерної ери. Чжуан Цзи та Декарт сформулювали гіпотезу сну «реальність і сон», стверджуючи, що, знаходячись уві сні, не завжди можна сказати сон це чи реальність. У стародавній Греції Піфагор заснував школу, що вивчала його філософську концепцію про ілюзію всього, що існує, та реальність винятково чисел, і їхніх нескінченних комбінацій, які формують усі феномени осяжного буття, підвладні пізнанню їх людиною. Навіть звучить складно. Платон в сьомій книзі діалога «Держава» сформулював свою знамениту алегорію, яка стала відомою як платонівська печера. Якщо зовсім коротко, печера уособлює собою чуттєвий світ, у якому живуть люди. Подібно до в'язнів печери, вони вважають, ніби завдяки органам чуття пізнають справжню реальність. Однак таке життя всього лише ілюзія. Про істинний світ ідей вони можуть судити тільки за неясними тінями на стіні печери. Багатьох філософів, мислителів та письменників давнини цікавило питання, що ж таке реальність і чи можемо ми бути впевнені в тому, що бачимо, відчуваємо, знаємо, розуміємо справжній світ та відповідна реальність. Більша частина творчості Філіпа Діка присвячена намаганню зрозуміти, що таке реальність, чи можна вважати реальністю, наприклад, галюцинацію наркомана, уявний світ письменника, поета, художника, шизофреника. Весь роман «Убік» побудований саме на концепції Платонівської печери та намаганню зрозуміти, що таке реальність. А якщо уявний світ письменника починає змінювати реальний світ, в якому він живе, уявний Гаррі Поттер додав в нашу реальність багато нового – терміни, вислови, меми, парки атракціонів, стиль одягу. Але при цьому уява письменниці при створенні Гаррі Поттера відштовхувалась від нашої реальності. Чи можна тоді світ Гаррі Поттера назвати реальним? А наш? Українська письменниця Ірина Червінська в своїй книзі «Світи й лабіринти» жонглює реально уявними реальностями так, що десь в потойбічній реальності їй аплодує Філіп Дік. І навіть після фіналу я не знаю, що було реальним, а що ні. Чи може все це хвора фантазія алкоголіка? Чи збій у мозку людини майбутнього, яка втратила пам'ять. Я колись дуже давно підробляв ремонтом комп'ютера в лікарні і в наркології а, теж. І бачив якось людину з так званою білочкою. Йому явно було гарно десь там і некомфортно тут. Він би хотів свій інший світ. Це задумливо сказав лікар, а потім додав знати б де ще ті двері в той світ. Ну зараз пігулку дам, хоч зачиню їх. Наркологи взагалі гарні філософи та гумористи. Також хочу сказати про українську письменницю Олену Красносельську. В своєму науково-фантастичному романі «Солпік» вона е, підходить до питання реальності геть з іншого боку. А саме в основі її книги лежить не стільки концепція Платонівської печери, хоча вона там згадується, а більше гіпотеза Піфагора про реальність чисел як основи буття.
Мало того, образи вчених в цій книзі вона створювала відповідно до знаменитого висловлювання Ейнштейна, яке звучить так. Я достатньо художник, щоб вільно користуватися своєю уявою. Уява важливіша за знання, знання обмежені. Уява охоплює весь світ. В підсумку вийшла вкрай оригінальна, дуже складна книга, побудована на не самих відомих, але дуже цікавих гіпотезах. І під час читання я часто задавав собі питання, як письменниця зможе привести абстракцію у вигляді чисел до логічного фіналу і якогось висновку, змогла і вийшла дуже оригінальна і цікава. Артур Кларк в романі «Місячний пил» розмірковує, що реальніше – серп землі, який спостерігається з місяця неозброєним оком, чи її зображення в інфрачервоному світлі. Ніл Стівенсон в романі «Анафем» теж використовує ідею платонівської печери. А мене завжди цікавило питання, якщо інша раса інопланетна зробить селфі на тлі нашого мультивсесвіту, то що вони побачать? Або взагалі, яка реальність оточує інопланетну расу з іншою біологією, мисленням та органами чуття? І відповіді я не дізнаюся ніколи, бо я людина, обмежена власним сприйняттям реальності. Хоча в мене є уява, і завдяки уяві я можу створити будь-яку реальність. Прямо зараз ми з вами живемо в реальності війни, і в наших силах змінити її на реальність миру. Я вважаю, що на всій планеті тільки ми, українці, здатні це зробити. Наша перемога наближає мир, наша допомога рятує життя українських воїнів та сприяє знищенню російського зла. Дуже прошу вас підтримати збір «Зброєносці». Це збір від фонду «Повернись живим», в рамках якого планується зібрати двісті мільйонів гривень на зброю, РЕБ, транспорт і дрони для бойових бригад зе ес у. І у рамках проєкту «Зброєносці» планується забезпечити чотири бойові бригади зе ес у колективним піхотним озброєнням, засобами радіоелектронної боротьби, новими пікапами та різними типами дронів. Також інструктори «Повернись живим» зі стрільби із закритих позицій проведуть навчання для цих підрозділів. Всі реквізити збору є в описі до цього відео. Дуже вам дякую.
Поки закони математики залишаються визначеними, вони не мають нічого спільного з реальністю. Щойно у них з'являється щось спільне з реальністю, вони перестають бути визначеними. Альберт Ейнштейн.
Окрема подяка ось цим трьом неймовірним людям: К С, Олександр Панасенко, Андрій Ламакін, спонсорам рівня Есхатон.